Тіло рухається прямолінійно за законом S від T дорівнює п'ять T мінус чотири плюс T в квадраті. Потрібно знайти швидкість руху цього тіла в момент часу дві секунди. Щоб знайти швидкість, вона знаходиться похідна від шляху. Тобто п'ять мінус нуль плюс два Т. Ну, дорівнює п'ять плюс два Т. Т дорівнює дві секунди, тобто ми знаходимо швидкість в момент дві секунди. Це п'ять плюс два помножити на два. То виходить дев'ять метрів за секунду. Відповідь Г.